Всіх вітаю! Сьогодні ми вчимо зелені рукава. Спочатку слухайте, а потім граємо. Перша частина. А тепер разом граємо в повільному темпі. Починаємо з ноти ре. На підборіддя. Ре, фа, соль, ля, сі бемоль, ля, соль, мі, до. І ще раз. Ре, фа, соль, ля, сі бемоль, ля, соль, мі, до. Тепер флейту беремо, по долонці стукаємо у ритмі. Та, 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 та. Ще раз. Та, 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 ті, ті, та, та, та. І ще раз. Та, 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 ті, ті, та, та, та. Тепер ми будемо грати в повільному темпі. У нас спина рівна, руки в сторони. І ще один раз. Оця нижня до не завжди вона чисто виходить, не засмучуйтесь. І коли ви дуєте флейту, ви кажете ду, ду, ду. Вправо робимо зараз. Трошки подихали. А тепер як рибки. І тепер д, т, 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 т. От нам потрібно з вами т, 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 і повітря теж іде у флейту. І ще один раз граємо. І ще один раз. І наостанок я заграю повністю цю мелодію.
Це в нас куплет, а на приспів ми будемо пізніше вчити. Я думаю, що ми спочатку з вами вивчимо куплет «Зелені рукава», а потім ще заграємо із Гаррі Поттера мелодію. Всім гарного дня, всім па-па!